Синоптики, як і обіцяли, видався сьогодні дуже гарний сонячний день. Сьогодні вже двадцять дев'яте грудня, неділя, друзі, і зараз дванадцята година ранку. Ми, бачите, знаходимося на залізничному вокзалі, перед нами статуя Ісуса Христа. Є декілька людей там, які дивляться на трускавецькі краєвиди. Перед нами потяг Київ-Трускавець, декілька вагонів, бачите, опалюють, дуже холодно. Сьогодні зранку було мінус чотири, а зараз вже все розмерзається, бачите, капає, ґрунт розмерзається. Ну, вдень обіцяли до плюс чотирьох. Подивимось, друзі, але дуже гарна сонячна погода сьогодні на курорті. Ну, бачите, на за-, на залізничному вокзалі людей багато немає, оскільки зараз немає ні відправлень, ні прибуттів потяга. Написали в розкладі, що потяг Дніпро-Трускавець їздить через день. Через день, а на тридцяте, тридцять перше і друге січня до Трускавця з Києва дали додаткові потяги. Ось так. Ну, хочуть, щоб люди приїхали святкувати Новий рік у Трускавець, ну і потім вже другого числа, якщо комусь потрібно там на роботу чи на навчання, також дали додатковий поїзд. Але чомусь Дніпро-Трускавець курсує через день. І сьогодні, бачите, його на пероні немає. А ми зараз, друзі, пройдемось від залізничного вокзала до продуктового ринку і зайдемо також на продуктовий ринок, покажу, які ціни, що продають, що купують, чи є вже якийсь ажіотаж передноворічний. Ну, сьогодні вже двадцять дев'яте, тобто вже за три дні Новий рік, можна сказати, навіть і за два, бо вже вівторок. Люди, я думаю, що буде ажіотаж і на продуктовому ринку, і в супермаркетах, всі будуть щось скуповувати для новорічного столу. На різдвяні свята небагато людей приїхало у Трускавець, і я думаю, що на новорічні буде набагато більше, оскільки, знаєте, різдвяні свята, свята це більш таке сімейне свято, вже в коментарях написали, і я з цим погоджуюсь, що на Різдво більше люди сидять вдома. Ну, звісно, не всі, але хтось їде, в когось, можливо, випадають так вихідні, що це єдині вихідні і хоче кудись поїхати, розвіятись, відпочити. Тут зовсім, бачите, на заході країни і культура інша, і колядки, і щедрівки, і все, що хочете. Можливо, десь в центральних районах країни такого немає, і тому люди приїжджають сюди. Ну, це вже спокон віків так заведено, що на різдвяні і новорічні свята люди рухаються в бік заходу країни, Карпати, Трускавець, Східниця. Буковель зараз дуже популярний. Ось це, бачите, пансіонат Оріана оновлений. Написано путівка від вісімсот сорок гривень. В цьому році Повністю оновили фасад, перекрили сам пансіонат. Ну і я думав, що кафе Оріана не працює, але ну, є вже вивіска, є кафе в Оріані працює, так що хто хоче, може заходити. Вчора був трішки зайнятий, ну, зняв там для вас одне відео. Був дуже сильний туман, були хмари у Трускавці, було дуже холодно і людей було небагато. Не знаю, сьогодні, бачите, сонце вийшло, зараз я піду на продуктовий ринок, там дещо маю купити, вчора не встиг. Треба купити сьогодні. Покажу, кажу, друзі, ціни, продукти і... А вже ближче до тринадцятої нуль нуль підемо, друзі, ще до бювету. Сходимо в центр, подивимось, яка ситуація сьогодні. Я думаю, що людей буде набагато більше, ніж вчора, коли було дуже холодно. Люди приїхали, звісно, не стільки, скільки би хотілося, але все рівно на такі свята люди сюди приїжджають, відпочивають, можливо, лікуються. А ми зараз йдемо вулицею Воробкевича. Тут, бачите, вже такий промисловий ринок починається, багато дуже бутіків. Людей небагато, але бутіки всі відчинені, хоча сьогодні неділя. Надіюсь, що на базарі також не буде багато людей. Переважно тут п'ятниця, субота. Люди скуповують все. Ну, звісно, якщо є люди на курорт. І на промисловому ринку, бачите, людей небагато. Ну, зараз підемо, зайдемо на продуктовий ринок. Ми вже знаходимося біля піцерії, ну і також ресторану Дворик Лева. Дуже смачна колись тут була піца. Ось там вулиця Річки. Ось, ну, бачите, Дворик Лева зачинений вже, напевно, другий рік. Зачинений і виставлений на продаж, або можуть здати в оренду. Не знаю, ніби гарне місце, ніби все нове, але бачите, бізнес не пішов. Ну, він колись йшов, то нормально йшов, а зараз... Ну, бачите, кожний раз щось відкривається нове, люди хочуть щось нового, нових відчуттів, нових вражень. Тому потрібно щось завжди придумувати нове. Колись було дуже популярне місце, особливо влітку. Ну, бачите, влітку так заведено, що де є літні тераси, там завжди популярне місце. Люди люблять сидіти на, сидіти на вулиці, а тим більше, що ще там була жива музика, смажили непоганий шашлик. І людей вистачало. Ну, зараз не знаю, чому так. Ну, спочатку був коронавірус, потім, бачите, війна розпочалася і По курортах завжди був такий удар. З коронавірусом там півроку не могли запустити нічого, ніякі там санаторії, там люди не їхали, потім війна. Ну, люди приїхали, але було не до ресторанів. Дуже багато під час, ну, початку, на початку війни дуже багато людей приїхало у Трускавець в пошуках житла, прихистку. Багато людей купили тут своє власне житло. Ну і з часом там десь на протязі півроку люди потихеньку почали роз'їжджатися з Трускавця. Дуже високі ціни були на оренду квартир, пам'ятаю. Хтось за кордон поїхав, хтось назад вернувся. Коли звільнили там Київщину, Чернігівщину, Сумщину, люди назад поїхали. Херсонщину коли звільнили. Ресторан «Стара броварня» ще зачинений. А ми вже, друзі, потихеньку підійшли до вулиці Стебницької. Ну, бачите, на цій вулиці завжди кипіло життя. Ну, сьогодні неділя, ще деякі люди в церкві. Я думаю, що ближче до першої години людей буде набагато більше. Тут постійно щось продають по цій вулиці, багато торгових центрів. Бачимо, ще навіть ялинки продають. Ну, це не ялинки, це такі зроблені з гілок, можна сказати, як декоративні вже ялинки. Аж не віриться, друзі, що такий гарний сонячний день сьогодні, то вже ці всі тумани, хмарні дні, холодні вже надоїли. Не пам'ятаю, коли бачив сонце. Бачу, що домашні яйця по дев'яносто гривень за десяток, а картопля по двадцять п'ять. Ну, йдемо ще зайдемо, друзі, на базар. Завжди цікава тема, продуктовий ринок, ціни. Раніше я пам'ятаю, що Трускавці, ну це було кілька років тому, але як тільки приїхав сюди, мало було супермаркетів. Що тут супермаркетів було, тільки рукавичка, напевно. А все куплялось на продуктовому ринку, тобто на цьому базарі. І ціни були завищені, ціни були набагато вищі, ніж в інших місцях. Вже, до прикладу, в Стебнику, в Дрогобичі було набагато все дешевше. І люди їхали, місцеві мається на увазі, їхали на базар туди. Пам'ятаю, сам точно їздив в Дрогобич на продуктовий ринок.
Ну, не тільки там за продуктами, там ще деякі речі постійно щось купляв, тому старалися закуплятися там. З появою супермаркетів, особливо А Т Б, яке зразу під цим продуктовим ринком знаходиться, ціни поступово почали вирівнюватися і зараз вже практично такі самі, як і в інших містах України. В супермаркетах діють різні акції, так що такі самі, як і в інших містах. Небагато людей ще на продуктовому ринку. Ну, я казав, що люди, можливо, пішли до церкви. Будуть йти з церкви, також заходять на продуктовий ринок, а хтось закупився ще вчора або в п'ятницю. Бачите, мандарини сто десять, огірки, помідори по сто тридцять, шампіньйони сто п'ятдесят. Ну, ціни приблизно такі, як були і минулого тижня, і позаминулого. Єдине, що тоді людей набагато було більше. Ну, я ходив в суботу, або навіть було, що в п'ятницю був на продуктовому ринку. Дуже багато людей завжди е, в торгівельному центрі «Вектор», там є супермаркет «Сільпо», там також багато людей купляють. Капуста шістдесят вісім, це молода. Пекінка по п'ятдесят п'ять. Ну і бачимо, черга стоїть біля солодощів. Пляцки. Які святкування без пляцків. Чудова погода, бачите, сонце світить, хоча низько, але вже, ну вже, друзі, день почав збільшуватись. Ніч вже стає коротшою. Кожного дня там по хвилині, але день збільшується, ніч зменшується. Так що йдемо вже до літа. Хочеться вже весни, зима вже надоїла, якщо чесно. Вистачило двох чи трьох днів зі снігом, так. А вже хочеться тепла. Вулиця Стебницька. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Дякую всім глядачам, які коментують постійно під кожним відео. Також дякую всім спонсорам каналу Truskavets Travel. Всім велике дякую.
Так що, друзі, всіх з наступаючим новим роком, всім гарних вихідних, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!